Чи пісню на замовлення?
Розпали вогонь, Олег, кричи. Ти чого не заспівав?
Це не наша пісня. Куди? Дякуємо! Та цю знаємо, а то була пісня групи Sky.
Випадково живий, я повернувся з війни, безперечно герой, без сумніву, як ти. Процедура проста, хто ти, твоє ім'я, моя схема така, ти сьогодні моя, ти зі мною, я здаюсь, кидай зброю, бо я здаюсь. Покажи мені з ким, розкажи мені як, поки я маю час, ти покажи мені шлях. Неважливо, хто ти, все можливо, бо я.